Кордон з Білоруссю всіяли новими мінами та додали траншей. Картопля в золотих мундирах. Експерти розповіли про подальшу ціну та садіння. З вікна школи видно чужу державу. Чим займається поліціянтка в прикордонному ліцеї. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з Д Т П. Аварія з постраждалими трапилась сьогодні вранці в Луцьку. На перехресті вулиць Потебні-Гнідавська не розминулись ВАЗ та «Опель». На місці Д Т П працювала і поліція, і медики. Відомо, що двох людей забрала швидка.
Двох пасажирів ВАЗ доставили у лікарню для обстеження, водіїв – у наркодиспансер для освідування. Після з'ясування обставин буде прийнято відповідне процесуальне рішення: або складено адмінпротокол, або внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Кордон з Білоруссю продовжують укріплювати. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв розказав, що за тиждень військові уклали понад три з половиною тисячі протитанкових мін, вирили чотири з половиною кілометри протитанкового рову та п'ять тисяч траншей. На оборонних позиціях вже стоїть близько двадцяти п'яти бетонних вогневих споруд.
Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені. Здійснюються заходи з підготовки для майбутніх сил, які надійдуть у разі зростання загрози, а також польова фортифікація перероблюється на довготривалу за допомогою бетону.
До жалобних новин підтвердили загибель захисника із села Діброва Підгайцівської громади Дмитра Слесарука. Його занесли в списки зниклих безвісти другого червня дві тисячі двадцять другого року. У той час двадцятивосьмирічний боєць воював на Харківському напрямку. Служив навідником десантно-штурмового взводу. Про день зустрічі кортежу із тілом захисника повідомлять пізніше. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Нагороду за подвиг тата вручили його малому сину. У Володимир-Волинському районному Т Ц К сім'ї захисника Романа Середи, дружині Марині та сину передали орден за мужність третього ступеня. Відзнака була посмертною. Роман Середа був родом із села Березовичі, в армії відслужив у прикордонній службі. З дві тисячі п'ятнадцятого його мобілізували в АТО. Пішов захищати державу вдруге двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Загинув Роман Середа торік дев'ятнадцятого січня під час виконання бойових завдань поблизу Макіївки на Луганщині. У нього залишилися мама, дружина і двоє синів. Вічна шана герою.
За тридцять набоїв може сісти на сім років. Саме стільки загрожує волинянину, в якого вдома знайшли незаконні боєприпаси. Обшуки відбулися в Ковельському районі. Знайдені тридцять набоїв поліцейські направили на дослідження в центр ем ве ес. п'ятдесятиоднорічному ж волинянину загрожує до семи років позбавлення волі. Палець дитини застряг в іграшковому калейдоскопі, визволяли рятувальники. Пригода трапилася в селі Тарасове Луцького району. Чотирилітня дівчинка якимось чином сунула пальчик у частину іграшки, а дістати не змогла. Тато привіз її в аварійну рятувальну частину в Луцьку, де спеціалісти зняли забавку з руки за допомогою інструментів. Принагідно, щоб розвеселити дівчинку, провели їй екскурсію пожежною частиною. Далі про картоплю в золотих мундирах. Ціна на картоплю на ринках Волині тримається на високому рівні з початку січня. Тоді вона рекордно стрибнула з десяти гривень за кілограм до двадцяти п'яти. Експерти кажуть, таке відбулося і на найбільшому ринку Західної України – «Шувар». Пояснюють, все через невисокий тогорічний врожай та дорогі добрива. Чи вистачить нам картоплі, якою буде ціна надалі і що планують картоплярі на цей рік? Це питання досліджувала Софія Кучма.
Ну, все, все, почти все з картошки, і суп з картошки, і, ну все. <laughs> Як без картошки?
А як реагуєте на те, що ціна трішки зросла?
Ну, а що зробити? Нічого не зроблю. Мусово брати, бо як жити?
Галина зітхає через ціну і везе на кравчучці таку важливу для неї картоплю. На волинських ринках ціна другого хліба після стрімкого злету до двадцяти-двадцяти п'яти гривень за кілограм тримається і далі. Вартість залежить від сорту. А в магазинах ціна взагалі сягає тридцяти гривень. Продавці, з якими спілкуємось на ринку, розповідають, що картоплю саджають і для себе, і на продаж. Пригадують, що у цій порі минулого року віддавали по десять гривень за кілограм. Діляться думками, ціни зросли через дорогі добрива, зменшення посадкових площ та через неврожай.
Якщо торік садили по чотири з половиною гектарі, цього року садили по гектарові. Хто садив сімдесят сотих, посадив п'ятнадцять, два, десять. От і результат вам. А врожайності немає, не було цього року. От і всенький результат.
Я так думаю, що міндобриво, якщо садять фермери, міндобриво дуже дороге, поле зорати дорого, мало насадили картоплі.
Розумієте, я так думаю. Торік вона була невигідна.
Підтверджує слова продавчині представник Волинської асоціації фермерів та приватних землевласників. Каже, в період садіння ціни на добрива можуть злітати на десять тисяч гривень за тонну.
Хто не цікавиться тою темою, тому може не, невідомо про те, що добрива, скажімо, азотні, селітра рік тому коштувала в цю пору порядка тридцяти тисяч за тонну. Зараз вона коштує двадцять. Ну, розумієте, різниця. А перед тим коштувала сімнадцять. Тому от такі перепади обумовили те, що й добре. Це як приклад просто, бо інші добрива також виросли були в ціні.
Олег Галасун називає серед причин високої ціни другого хліба і демографічну, яка триває багато років. Картоплі садять менше, бо нікому цим займатися. Простими словами, у селі не вистачає робочих рук.
Більше пенсіонерів, менше дорослих людей, спроможних це робити. А ще менше бажаючих серед них робити це.
Олег Галасун розповідає, регулярно спостерігає за цінами на найбільшому ринку овочів Західної України «Шувар», що на Львівщині. Там, як і на Волині, оптова вартість картоплі підіймалася вгору, аж поки не зупинилася на позначці вісімнадцять гривень з копійками, а згодом ще впала на кілька гривень. Фермер каже, це ознака того, що зменшився попит. Тож у найближчі два місяці, прогнозує він, ціна картоплі не мінятиметься.
Ви знаєте, напевно, зараз я би сказав от на сьогоднішній момент, що на ринку встановилася така собі рівновага. Ця рівновага від, від, була трошки, картопля підскочила двадцять двадцять два, була от на ринку Шувар, у нас на ринках. На сьогоднішній вона трішки назад, відпустилася назад.
Якщо ціна картоплі не впаде, то буде сенс садити її більше, запевняє агроном та керівник кооперативу «Волинська картопля» Анатолій Аршулік. У кооперативі об'єдналися чотирнадцять виробників, які постачають вирощені овочі в супермаркети та підприємства. Через невигідні умови торік п'ятеро фермерів взагалі відмовились саджати картоплю, але при хорошій ціні продажу її знову садитимуть більше.
Я, наприклад, не, не бачу е, стрімкого е, збільшення е, площ, великого, верніше, площ вирощування картоплі. Е, Ще раз кажу, що е, вона буде більше, ніж в минулому році, з огляду на привабливість е, ціни минулорічної. Ось. Ну, і якщо складуться, якщо складуться кліматичні умови сприятливо, ну, сукупно в такому факторі буде врожай картоплі.
При цінових перепадах дефіциту картоплі на ринках Волині немає. Незабаром на ринках з'явиться ще й молода. Картоплярі передбачають, що вона вартуватиме близько півсотні гривень за кілограм. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А наостанок про поліцію в школі. Вже другий тиждень у навчальному закладі в селі Гута, що під Білоруссю, працює офіцерка служби освітньої безпеки. Місія двадцятитрьохрічної Юлії Носуліч – підтримувати порядок і безпеку у школі. Чи вдається це і що кажуть про нову ініціативу вчителі та діти? Дивіться у наступному сюжеті.
Цей ліс – це вже є територія Білорусі.
Гута – село на Ратнівщині, за два кілометри від кордону. Із вікна місцевого ліцею вже видніється Білорусь, держава-помічниця Росії у війні. У сільській школі навчається близько трьохсот школярів. І вже понад тиждень тут працює офіцерка служби освітньої безпеки Юлія Носуліч.
До моїх обов'язків входить забезпечення пропускного режиму, у разі сигналу повітряна тривога всіх учасників освітнього процесу завести до укриттів, припинення правопорушень і профілактичні бесіди з учнями.
Юлії двадцять три роки. Зізнається, як тільки розпочинала роботу в школі, учні ставилися до неї з застереженням, адже думали, що її місія – карати їх за погані вчинки чи оцінки, але це ставлення їй швидко вдалося змінити.
Дуже все помінялося, діти знають, що у разі чого вони можуть до мене звернутися, я їм можу допомогти. Ну, кардинально все помінялося.
Офіцери служби освітньої безпеки – спільна ініціатива керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, внутрішніх справ та Нацполіції. Про місію офіцерів поліцейські говорять так, цитую, «захистити дітей у школах в умовах війни Росії проти України та створити безпекове середовище після неї». На Волині до проєкту залучили сорок сім шкіл, що розташовані поблизу кордону з Білоруссю та перебувають у зоні ризику.
Взагалом ініціатива цього проекту, я вважаю, є хорошою, тому що освітній процес все-таки має починатися завжди з безпеки. Ми живемо в такий час і ще й на кордоні безпека запорука всього нашого освітнього буде процесу. Я вважаю особисто, що це позитивний вплив. За цих два тижні ми вже побачили зміни. А в нас діти стали трохи більш дисциплінованіші, дотримуються своїх правил, вона для них є авторитетом, вони прислухаються до зауважень, менш агресивні стали. Ну і спокійніше стало в школі.
Допоміг знайти спільну мову з школярами, зокрема з підлітками, курс навчання, де увагу поліцейських акцентували саме на психології дитини.
Діти, особливо, особливо менші класи, їм дуже подобається, вони кожної перерви просто біля її стоять. І вони так, ніби, я б сказала, друзі. І поки все добре.
Саме поліцейські працюватимуть в такому режимі у школах тимчасово. З часом їх замінять офіцери служби освітньої безпеки, яких відберуть на конкурсній основі серед охочих цивільних. Вони теж пройдуть відповідну підготовку. Ціль проєкту – охопити фізичною охороною всі освітні заклади в Україні, ті, що працюють в очному та змішаному режимах.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!